Саме вони найголосніше волали, що ніколи знову, і вкотре довели світу свою терористичну сутність та крок за кроком повторюють злочини фашистів. Сьогодні зранку, саме у День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні, рашисти цинічно обстріляли Україну.
Сьогодні українці знову протидіють злу, яке відродилось, прийшло знову, хоче знищити нас знову. Армія нелюда, який вбиває, катує, стирає з лиця землі мирні міста і села. Зло, ім'я якому російський фашизм, скорочено ер еф. І сьогодні всі, хто пам'ятає Другу світову і дожив до наших днів, відчувають дежавю.
Як завжди, підступно о п'ятій ранку окупанти почали атаку критичної інфраструктури. Під ударом опинилися одразу сім областей, у тому числі і Львівщина. Нелюди запустили по Україні п'ятдесят п'ять ракет та двадцять один шахед. сімдесяти шести цілей нашим силам П П О вдалося знищити п'ятдесят дев'ять, тож уникнути влучань не вдалося. Вже згодом стало відомо, що по Львівщині ворог запустив дванадцять ракет. З них чотири долетіли до об'єктів критичної інфраструктури в Червоноградському та Стрийському районах. На щастя, ніхто не постраждав, проте вогнеборцям довелося гасити масштабну пожежу, яка охопила сто квадратних метрів.
Розуміємо, що ми входимо в літній сезон, то, звичайно, у нас буде дефіцит на ринку, на ринку електрики. І в час пік, сьома-восьма година ранку, сьома-восьма година до десятої вечора, це будуть критичні години. І ми надіємося, що люди з розумінням будуть ставитись до можливих графіків відімкнення, відімкнення, на яких на даний момент немає.
Протягом останніх шести тижнів це вже п'ята масована ворожа атака об'єктів енергетичної інфраструктури України. І сьогодні президент Зеленський вкотре закликав світ безапеляційно зупинити відродження нацизму авторства Путіна.
Всі на землі знають історію і пам'ятають, як боротись з нацизмом. Коли людство об'єднується, протидіє Гітлеру, а не купує в нього нафту і не приходить до нього на інаугурацію. І коли реакція безхребетна, нацисти йдуть далі. Їх не зупиняють заклики, резолюції, напівсанкції. І єдине питання, яким Путін переймається сьогодні – хто наступний?
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.